З мізинцем все добре. Посудомийка не викаблучується. Обличчя нібито не кисле. Що ще має статись перед зйомкою? Боже, поможи. Таке враження, ніби я матч збірної далі дивитись буду. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна, новини футболу. Поїхали. Артем Кравець продовжує розносити Динамо. Кубок Львову ще на рік не у Львові. Ким цікавиться Шахтар. Довбик буде грати з Кріштіану Роналду. А чи покине Ребров збірну? Є варіант. Тож, друзі, давайте починати. Почнемо ми з київського «Динамо» і оцієї от нашумівшої теми, там, де Артем Кравець говорить, динамівським серцям неприємно, а вболівальники просто отак от кайфують. Почнемо ми з коментаря Леоніда Буряка, який сказав наступне: Кравець не так багато провів матчів за «Динамо», щоб давати оцінку всьому, що у клубі робиться. Цікава логіка, поки не зіграв достатньо матчів, коментувати хаос у клубі права не маєш. Але ж ми всі бачимо, що відбувається і на полі, і за його межами. Для цього вистачає одного погляду. Власне, тому динамівські серця називають динамівськими серцями. Не грав купу матчів, не є легендою клубу, працювати там нібито і не можеш. Why? І, друзі, три коментарі Артема Кравця. Він дав нещодавно прям розлоге інтерв'ю. Я вибрав найцікавіше. Я з іншим баченням того, як повинен функціонувати сучасний європейський клуб. Дуже сподіваюся, що старі Суркіси віддадуть «Динамо» в управління молодому ефективному менеджменту, а самі будуть спостерігати з Кіпру, не втручаючися, бо цей маразматичний менеджмент задовбав всіх вболівальників, яким дійсно болить за «Динамо». Я навіть більше скажу, в принципі, у мене абсолютно нормальне відношення до братів там Суркісів з точки зору футбольного. Це звичайний типовий менеджмент в українському футболі. Проблема лише в тому, що їхні підходи в нинішньому футболі тупо не працюють. І потрібен реально новий молодий менеджмент з свіжими поглядами, де, зокрема, такий пан, як пан Артем Кравець, не загубився би. Мною та Хачеріді була почута фраза: «А коли ви повернете гроші за Себальйоса?» Мочи їх, Артеме! Нарешті хоч хтось із «Динамо» порушив мовчання. Я коли це все читаю, у мене немає такого, знаєте, всередині прям вогню, вау, так далі. Я до того, що я просто не фанат київського «Динамо», і я так само не фанат київського «Шахтаря», боже, донецького «Шахтаря», звісно ж. І я просто уявляю, що зараз відбувається в серцях, в душах фанатів, реальних фанатів київського «Динамо», коли Артем Кравець раз за разом це все закидає. Але при цьому у мене є таке все одно відзеркалення у себе, бо я ж розумію, що те, що от в «Динамо» відбувається, це в якійсь мірі, в більшій чи в меншій, рівно те саме, що і в усіх інших клубах УПЛ. Бо знаєте, як то прийнято казати, що влада країни – це відзеркалення того, якою сама є ця країна. Ну, в тому сенсі, що якщо ти такий, то і керувати буде тобою такий. Ну, є така якась фраза, вона, можливо, просто по-іншому звучить. Я просто бовдур. Отримав 3-4 пропозиції за величезні гроші, 10 тисяч доларів. Кравець про прохання влаштувати дитину в школу. Я думаю, для всіх, хто якось дотичний до футболу і прочитав цю новину, є от, власне, така от думка, що так же воно і є. Це, знаєте, в якомусь найгіршому серіалі, фільмі, такому прям шаблонному, це завжди демонструється. Ну, можливо, не з точки зору футболу, а з іншої точки зору, ну, просто в футболі воно так само і працює. Артем Кравець говорить дуже важливі слова нині. Слова, які направду можуть тектонічно змінити деякі моменти і деякі речі в нашому українському футболі. І тому особисто від мене, пану Артему Кравцю, зелене світло. Мені за цим дуже цікаво спостерігати. Так само мені цікаво, друзі, спостерігати за Кубком України. Головна сенсація однієї 16-ї, як на мене, сталася в Чернівцях, де Буковина перемогла Карпати. Карпати знов програли у футбол. Направду, щось погане відбувається в Карпатах на фоні цих всіх скандалів про Лупашка і так далі. Зникають ще більше результати і попахує відставкою. Хоча мені особисто було б неприємно, якби це сталося. Дуже симпатизую панові Лупашку як тренеру і не хотів би, щоб його зараз звільнили. На мою думку, Карпати від цього програють, реально. Але я, друзі, не дивуюсь тому, що в нашому футболі все відбувається, ну, не дуже логічно, скажімо так. Ось буквально нещодавно пан Ріццолі визнав одразу три помилки під час двох головних матчів минулого туру – матчів «Металіст 19-25» та «Оболонь Динамо». Визнав, що пенальті у ворота Металіста то була помилка, що взяття воріт Металістом це теж була суддівська помилка, і те, що був вихід віч-навіч гравця Оболоні і голкіпера Динамо, і цей, власне, вихід його відмінив суддя, бо свиснув, це теж була помилка. Відповідно, ми маємо, ну, фактично три результативні помилки в ключових матчах. І якщо матч Оболонь-Динамо, на щастя для киян, завершився нічиєю, хоча там Оболонь могла зазіхнути і на перемогу, то от про матч Металіст 19-25 Шахтар і ті дві результативні помилки, слухайте, якби там була нульова нічия, емоції би були такі самі. І просто судді ще наплужили, і від того, в принципі, цей матч чомусь зараз згадується. Хоча Сергій Палкін так не думає. За його словами, він розуміє, звідки йде замовлення. Дуже багато зараз в Шахтарі говорить про суддівство. Всі розуміють, але тягатися із Поліссям ставки ви все одно не зможете. Доведеться терпіти. Продовжимо тему Шахтаря, друзі. По-перше, стало відомо, що гравців донецького клубу не викликано у збірну Бразилії на чемпіонат світу Ю-20. Це зрозуміло, клуб має право відмовити в тому, щоб віддати гравців. Це зрозуміло. Вони платять бабки, вони вирішують. А по-друге, друзі, інформація ось така. Шахтар збільшив пропозицію за Мека до 13 плюс 3 мільйони євро. Але гравець відмовився йти з Греміо, повідомляє Кальєл Дорнелес. Шахтар продовжує скупляти пляжі Копакабану. Їдемо до новин європейських. Роман Безус приєднався до Анортосіса. Один з моїх улюблених футболістів, коли бачу будь-яку інфу по Безусу, завжди от трішки ностальгую за тими часами, коли він розривав УПЛ. Жозе Моуріньо офіційно очолив Бенфіку. Судаков, напевно, і не мріяв ще місяць тому опинитись пліч-опліч із Моуріньо. Як би там не було, як би я там не говорив, що там збитий льотчик і так далі. Попри це все, Моуріньо – це людина з таким досвідом, бляха. Який би він не був, той Моуріньо, які б у нього не були погляди, але цей досвід свій він так чи інакше передасть і Трубіну, і Судакову. І це кайф. 28-річний нападник Роми Артем Довбик міг змінити клубну прописку українця, хотів підписати клуб, який 7 разів перемагав у Лізі чемпіонів Мілан. Втім, не вийшло. Зараз повідомляється, що взимку українця спробує придбати Аль-Наср, який перебуває у пошуку нападника через відхід Джона Дурана. Трансферна вартість Артема може скласти 28 мільйонів євро. Саудити готові виграти конкуренцію за підписання Довбика в клубі АПЛ та Ла Ліги. Тут одне питання: чи хотіли б бачити Довбика в парі з Роналду? Все. Ну а поки, друзі, ви свій коментар пишете, я вам нагадаю, що у нас на трибуні триває крутий розіграш за донат. Ми вже зібрали 270 тисяч на автівки на торецький напрямок, але все ще бракує трохи більше 200 тисяч гривень. За донат ми розіграємо топовий ігровий ПК, який ми отримали безкоштовно від наших партнерів. Всі виручені кошти передамо на автівки для спецпідрозділу, в якому служить наш колега. Більше донатів, більше шансів. Всі деталі в описі. Ну і вишенька на торті, друзі, щоправда, трішки гірка. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров прокоментував публікації грецьких ЗМІ, що нібито він може очолити афінський Панатінаїкос. Це все чутки. Напевно, 90% вболівальників хочуть, щоб він збірну покинув. А якщо хочете ви, поставте вподобайку. Сьогодні ми наберемо рекорд по кількості вподобайок на нашому каналі. Ну і це всі новини, друзі, на сьогодні. Дякую за увагу. Бережіть себе, почуємось.